На багатьох гарячих напрямках Сходу росіяни наступають великою кількістю живої сили і техніки, а от на Лиманському ворог використовує переважно малі групи піхоти, які намагаються добігти до наших окопів, аби зайняти їх. По ворогу відпрацьовують всі наявні у наших бійців засоби та найефективніше б'ють дронарі. Дивіться спеціальний репортаж з передової Владислава Круглова.
Сегодня утром вернулись с позиций. А, У нас есть время для тренировок. Получается, проводим время с пользой, а, облетываем боевую часть платы инициации.
Аби під час запуску дрону на бойових позиціях він не здетонував, а плата ініціації, що відповідає за підрив боєприпасу, спрацювала у потрібний момент, бійці ен ге у випробовують зроблений у лабораторії еф пі ві-дрон.
От дождя до снега, э, это все техника, она, ну, такая чувствительная. Поэтому от влажности может и детонация происходить, и просто отказывать оборудование.
Щоби під час негоди дрон не тільки долетів до цілі, а й здетонував у потрібний момент, дронарі роблять обліт еф пі ві, у якого захищена електроніка від впливу навколишнього середовища.
Фокс, э, получается, пошел подключать дрон, потому что эм, такое опасное занятие, и надо быть предельно осторожным. Вот, можете видеть, что появилась картинка, и сейчас все, готов, в принципе, к взлету.
Як тільки дрон споряджений, нацгвардієць відходить від нього на безпечну відстань, а птах підіймається у небо.
Такая вот э, гора покрышек, то есть примерная цель, можно, в принципе, зафиксировать ее.
Ще приблизно десять хвилин різних маневрів у небі, і еф пі ві вражає визначену ціль. Такі навчання необхідні також, аби бійці могли керувати різними типами дронів, тримати коптер на льоту у складних погодних умовах та, як кажуть самі бійці, відчувати пульт керування.
От моторики э, микроконтроля пилота до отрабатывания вообще, ну, в целом всей ситуации полетов, э, отработки Б К, есть разные типы Б К, то есть постоянные тренировки, постоянное, постоянное развитие пилотов, чтобы не стоять на месте.
Але тренування на полігоні, кажуть бійці, далеке від реальних застосувань дронів на лінії бойового зіткнення, бо на передньому краю ворог усіма силами намагається збити наші дрони, а також вмикає засоби РЕБ.
РЕБ – це само собою. Він працює, він є. Також це, ну, в повітрі може статися що завгодно. Також не можемо долетіти, наприклад, із-за густої посадки. От, кацапа може бути видно, але із-за щільної густоти гілок, ну, ми просто не можемо вразити ціль.
Та навіть у надскладних умовах, втрачаючи дорогі дрони, бійцям доводиться працювати, аби зберегти життя нашої піхоти, яку рашисти штурмують без упину і вдень, і вночі.
Всегда малая группа за малой группой постоянно. И да, не заканчивается. <laughs> Э, Но у нас пилоты от мавиков, скидов до пилотов F P V, ну, это золотые люди, они косят их пачками. За последние две недели э, пораненными и убитыми, конкретно подразделение F P V, ну, больше тридцати.
Нацгвардійці знищують не лише живу силу противника. Російська важка техніка у дронарів у пріоритеті. Та її останнім часом на Лиманському напрямку не побачити. Ворог її береже.
Техніки зараз мало їздить, тобто її потрібно а, шукати. Також е, в пріоритеті це міномети, а, шляхи логістики їхні. А, Також стараємося мінувати їхні дороги.
Та скільки б вильотів за добу у одного екіпажу не було, дронів не вистачає. На фронті їх потрібні не десятки, а сотні одиниць.
Зараз, от е, е, в цю пору доби, особливо, ну, це <laughs> не тільки F P V, це вже і Mavic, як е, виходить е, розхідний матеріал. Тобто вони втрачаються так, е, на жаль, і втрачаються в великих кількостях, тому, ну, нам потрібні, потрібні і Mavic, і особливо F P V, а також комплектуючі до них.
Тож поки ви донатите за ку ар-кодом на екрані, бійці згортаються та їдуть на відпочинок, бо вже ввечері вони заступають на зміну. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.